Хаотична містика пастельними та яскравими барвами зображена на полотні Іваном Лисанюком. В Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Івана Франка, триває виставка «Пантеон». Майже 80 мистецьких робіт, в яких автор приховав реальне та незриме оку божественне. Про створення картин розповів митець.
Я не знаю, це відбувається, я роблю різні виставки. В цьому році так. Мене зацікавив пантеїзм, таке є направлення в мистецтві. І тим паче, що вони почали картини до мене приходити. Вони мені там в голові крутяться, то я сідаю перед білим полотном, а на ньому починає всякі зображення.
Над експозицією Іван Лисанюк працював від початку року, розповідає його друг Євген Камший.
Он приходил, мы пили чай с ним, и он рассказывал мне, что ему приходило во сне, что он видит, что он встает за полдня, за день, может быть, сделать эскиз и потом доделывает его. Вот он работы очень интересные. Он их делает акрилом, техника такая.
Митець зазначає, творчі пошуки автора виставки – це в результаті завжди несподіванка.
Такого человека не видел, что он прямо в лицо говорил правду. Никогда не соврет, не слукавит, ничего. Это чистый человек. И вот эти работы, может быть, не совсем они показывают его суть, но вот такое настроение, вот этот год, который он так провел в этих исканиях, вот они здесь. Замечательная работа.
Наче ковток свіжого повітря, так відгукуються відвідувачі про добірку химерних картин. Колеги та друзі Івана Лисанюка також поділились враженнями від майстерності зображуваного.
Я знаю Івана як художника більш реального, такого, знаєте, а тут такі речі, авангард, містика.
Мені подобаються люди, які вміють щось робити. Або руками, або творчо робити, творчо. Тому що наші творчі здобутки, які ми в Україні маємо, те наше. На цьому базується все решта. Надбудова – це вже економіка і таке інше. А мистецтво, культура – це в першу чергу те, що ми плекаємо і намагаємось передати нашому молодому поколінню. І, ну, сьогодні, може, не багато людей на виставці, але ті люди, які сьогодні прийшли, вони, в принципі, ті, що потрібно, ті, кому належало би тут бути сьогодні.
Іван Лисанюк – це справжній патріот Чернівців. І, власне, завдяки йому у 95-му році я приїхав вперше з виставкою в Чернівці. Завдяки йому і Броніславу Тутельману. Це два були фанатика буковинського патріотизму, Чернівців і так далі. Що стосується виставки, мені дуже прикро, я в шоці, що автора немає, він в лікарні. Ви знаєте, це теж жест митця.
Він повісив свої роботи, твори на стінах, а сам скромно лікується.
Я так вже років 15 так уважно <laughs> відслідковую і подобається. Мені подобається, тому що кожен раз от в нього щось нове, таке якесь нашурування, але я для себе бачу завжди, я така трошечки занурена в автентику, і, можливо, я бачу те, що я хочу бачити. І от ця основа для мене, я її завжди бачу, але вона таких набуває якихось нових яскравих барв. От, судячи на мене, якщо подивитися, я люблю, коли от така якась еклектика і різнобарв'я.
Демонстрація полотен Івана Лисанюка «Пантеон» протриває до 11 серпня. Згодом митець планує виставити картини на продаж. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Одразу два міста Буковини потрапили до всеукраїнського телепроекту «Світ майбутнього очима дітей». Серед них і місто Заставна.
Для діток, для молодих, таких обдарованих дітей це є якась невеличка можливість показати себе. Може, хтось побачить дитину, її таланти. Можливо, і кожна дитина тим, що володіє якимось талантом, їй пригодиться.
Організатори розповідають, війна внесла свої корективи в життя дорослих та юних українців. А соціально-благодійний проєкт не тільки допомагає дітям проявити себе, але й об'єднує молоде покоління навколо спільної ідеї – створення кращого майбутнього.
А діти зростають, в них і так втратене дитинство, їм треба десь брати хороші позитивні емоції. А кожен з них продовжує чимось займатися. Хтось танцює, хтось вишиває, хтось малює, хтось співає. І вони мають десь показати те, чого вони досягли за ці вже аж 2,5 роки широкомасштабної війни.
Повернути дітям дитинство. Ми всі, і діти в першу чергу, зараз переживають страшні часи. В Україні йде війна за волю і незалежність нашої батьківщини. І діти, як ніхто, потерпають від цього. А цей проект – це можливість діткам зануритись у творчість.
Та додають, вирішили долучити якомога більше дітей до творчості та організувати наймасштабніший конкурс талантів.
Взагалі автором ідей цього проєкту був засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун. А наш партнер – це національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Вони розуміють, що світ майбутнього очима дітей – це те, що бачать наші діти, і ми їх повинні вести з піснями до перемоги.
Окрім того, цей проект дає дітям можливість вірити у свої сили та досягати своїх мрій.
У нас така хороша соціальна благодійна місія, да, подарувати дітям хоч на трошки можливість поринути в світ майбутнього, де немає війни і де вони можуть проявити всі свої таланти. А наші українські діти безмежно талановиті.
Серед учасників і музикант Назар, який дає нове життя творам відомого буковинця.
Піаніст та співак Володимир Івасюк. Тому в честь цього йому цього року виповняється 75 років, річниця. Я буду грати попурі на його пісні, самі відомі.
Єлизавета та Альона уже готуються до виступу на сцені. Дівчата розповідають, як потрапили у проєкт.
Степан Степанович запропонував нам прийняти участь.
Перед тим, як розпочати концертну програму, усі присутні подякували українським захисникам.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Нині на сцені Заставнівського будинку культури нагородили переможців ОТГ.
В номінаціях образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, вишивка, бісероплетіння, творчість дітей в поезії, прозі і в вокалі. Але тут авторські вірші, авторські пісні.
Попри те, що до конкурсу долучилось понад 15 тисяч учасників, кількість охочих росте.
Ми навіть не очікували такої кількості талановитих дітей. Нам дуже важко визначити. В кожній громаді більше 100 нагороджених.
І нам дуже приємно, що він завітав і на Буковину, я маю на увазі цей проект, і що саме обдаровані діти Буковини мали можливість проявити свої таланти. Ну і сподіваємось, що хтось із них поїде і на головну сцену країни.
А фінальний концерт за участі регіональних переможців соціально-благодійного проекту «Світ майбутнього очима дітей» відбудеться 12 вересня у місті Київ. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Загинув під час бойового завдання. У Чернівцях відбулось прощання із військовим Дмитром Сірманом, відомим містянином, краєзнавцем та депутатом багатьох скликань міської ради. Біля будинку натовпами стояли знайомі, друзі та колеги героя. Із синьо-жовтими стягами та квітами в руках тисячі містян прийшли востаннє віддати шану військовому.
І дав йому владу і суд чинити, бо він є син людський.
Чин похорону за загиблим військовим відбувався в храмі святих апостолів Петра і Павла, де Дмитро Онуфрійович сам заклав наріжний камінь, а після побудови став в ньому старостою.
Він був глиба українського народу. До чого він не брався, він усе доводив до такого рівня, що рівних в Садгорі йому немає. Ми будемо дуже сумувати за ним. Бо насправді він створив... Церква – це будівля, яка складається з мурів. Але середина, ота складена з людей, які навколо нього, як кажуть, зібралися, об'єдналися біля Христа, це справжня в нас церковна родина.
Якби не Наполегливість Дмитра Онуфрійовича і не Божа воля, то цієї церкви би не було. Починалося все з того, що він говорив з кожним депутатом на той час, я теж була депутатом міської ради, коли виділялась земельна ділянка під цю церкву, він переговорив з кожним із 60. Він хотів бути впевнений, що обов'язково проголосують за виділення цієї земельної ділянки.
Зброю до рук Дмитро Онуфрійович добровільно взяв в лютому 2022 року. Відтоді робив все, аби досягти перемоги.
Зустрілися з ним в 31-й школі, де формувався 22-й окремий стрілецький батальйон Збройних сил України. І ми з ним привітались. Ну, всі були емоційно налаштовані на перемогу, на не на довгу війну, звичайно, але мотивовані. Батальйон був формувався з Чернівецької області. Всі чернівчани були, всі добровольці. І буквально вже в квітні місяці ми вже були сформовані повністю і виконували бойові завдання на Харківщині, воювали під Харковом, Прудянка, Дергачі. І знаю його як людина дуже врівноважена, спокійна, весела, компанійський такий, ну, душа колективу.
Побратимів дивувала витримка та дисциплінованість Дмитра Сірмана попри його поважний вік.
Такими були моменти, коли ми не виконували бойові завдання, знаходились в тилу, кожен день зраночку він встає, навіть якщо йому цього не потрібно, десь 5-6 година, він вже дивиться, вже бігає. Вже. Ну, і він же це ж не молодий хлопець, вже, так будемо казати, вже за 50+ і далеко 50+. І весь час тримався постійно в спортивній формі, себе підтримував. І, ну, напевно, це риса характера така, яка не дозволяє собі повністю розслабитися, підтримувати себе в тонусі, в постійній такій, ну, якби здоровій силі.
Дмитро Онуфрійович, як сержант, прибув до нас по мобілізації як доброволець. Що я можу сказати? Він попав в підрозділи забезпечення спочатку, але я хочу сказати, що своєю організаторською способністю, своїм патріотизмом він був настоящий патріот України. Він дуже сильно відповідальна людина, на яку можна було поставити задачу, для якої можна було поставити задачу і знати, що вона буде виконана своєчасно.
Колеги по депутатському корпусу та друзі Дмитра Сірмана згадують військового як активного громадського діяча, який всіма силами вболівав за розбудову Чернівців.
Ще до війни от на цьому кладовищі він проводив чимало заходів, пов'язаних з благоустроєм, з поширенням пам'яті про наших українських героїв, які тут поховані. Він доглядав ці могили. І сьогодні він серед цих героїв тут похований. І це дійсно важко.
Важко усвідомити, але ми маємо з нього брати приклад і закінчити ті справи, які він розпочав. Ми маємо зробити так, щоб попіклуватися про його пам'ять, щоб пам'ять про нашого героя, який ціною свого життя врятував побратима, поклав своє життя на захист України, щоб пам'ять про нього ніколи не згасала. Ми все зробимо для того, щоб гідно вшанувати пам'ять нашого героя.
Це людина, от, ну, це справжній українець, да? Це вишиванка на грудях, це прапор на подвір'ї, це Україна в серці, і це все справжнє у нього було. Це так, як він жив, так, як він думав. І якщо ми кажемо, душу і тіло положимо за нашу свободу, то це якраз про нього.
Олег Сірман, син загиблого героя, розповідає, рішення приєднатись до лав Збройних сил у батька було одноосібне.
Швидше всього, я або молодший брат могли піти служити. Але тато таке рішення прийняв і нас просто поставив до відома з мамою, що я тепер військовослужбовець. Це не була тероборона, це був підрозділ Збройних сил України, який створений в місті Чернівці. От, і тато з перших днів повномасштабного вторгнення прийшов в ТЦК, його не брали, йому давали відмови, але враховуючи, що мій тато був доволі відомий чоловік і мав зв'язки на всіх рівнях, то він домігся того, що його зрештою взяли у лави Збройних сил України. І він почав свою службу приблизно в березні 22-го року.
Востаннє Олег чув голос батька на свято Спаса. За словами сина, навіть з фронту Дмитро Онуфрійович цікавився життям району.
Мій тато був старостою церкви, де ми сьогодні його проводжали в останню дорогу, і кожного разу він дуже цікавився життям церкви. І ми з ним спілкувалися 1 серпня. У мене була традиція, коли я повертаюся з якогось богослужіння, тато набираю і розповідаю, як сьогодні була там обстановка, як співали люди, скільки людей було загалом, як наш священник. І це було 1 серпня. Це було свято Маковея, тато привітав, і це була наша остання розмова. В п'ятницю ввечері він мені ще нагадав, що я маю за комунальні послуги заплатити. Ну, у нас такі були відповідальні стосунки. І 2 серпня ми вже не спілкувалися.
До демобілізації герою залишалось менш ніж 2 місяці, адже вже 1 жовтня Дмитру Сірману мало б виповнитись 60 років.
В тата були дуже амбітні плани. Він мріяв про розвиток району, де ми зараз з вами працюємо, сидимо, про розвиток Садгори. Тато хотів, щоб цей район був більш прихильний від міста Чернівці, щоб тут більше робилося. Тато розвивав туристичний напрямок, сюди приїздили туристи з різних куточків світу. І він мав конкретні наміри і навіть бачив, як це має реалізуватися.
Попрощались із Дмитром Онуфрійовичем в рідній Садгорі. Вічна пам'ять та слава захиснику. Зі словами глибокої шани Богдана Дем'янів, Максим Демко і весь колектив телеканалу «Чернівецький промінь».
Понад півсотні концертів «Світ майбутнього очима дітей» уже провели у різних куточках країни. До проєкту також долучилась і Вижниччина.
До мене звернулася керівниця мистецької школи нашої Вижницької мистецької школи про те, що хочуть, щоб у нас в місті пройшов такий мистецький захід. І ми, як Вижницька міська рада, завжди підтримуємо і стараємося приймати участь в будь-яких проєктах, які проходять в нас в країні.
Ведучий мистецького дійства, народний артист України Анатолій Гнатюк переконує, попри війну в країні діти не повинні втрачати дитинства. Саме на це і спрямований проєкт.
Проект надзвичайно потрібний, створений зусиллями Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» і концертна агенція «Садиба М'юзік». Я вбачаю в цьому велику нашу місію повертати дітям дитинство. Адже вони не заслужили на те, щоб у них забрали дитинство. І я скажу більше, ніхто у них дитинство і не забере. Як би наш ворог не лютував, ми все одно переможемо, і наші дітки будуть щасливими, здоровими. І це наше майбутнє.
Зараз молодь як ніколи потребує уваги дорослих, розповідає директорка Київської концертної агенції «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко. А мета соціально-благодійного проєкту – виявити та підтримувати талановитих дітей.
Побільше дорослим давати дітям увагу, бо від того, яким буде світ майбутнього нашим очима наших дітей, і від того, який буде світ майбутнього кожної дитини, залежить зараз від нас, дорослих, наскільки ми зможемо привити дітям любов до України.
І саме через цей проєкт ми маємо змогу сьогодні зібрати дітей в залі, похвалитися своїми досягненнями і отримати ці подарунки, які для дітей зараз дуже рідко хто робить.
За словами організаторів, конкурс розкрив не тільки таланти, а й патріотизм молоді та їхню віру у світле майбутнє.
Наші діти, як і ми цього хотіли, вони показують, що їх мрія – це жити в вільній, незалежній Україні.
Не спішіть, я почекаю.
І вони бачать її такою, да, вони бачать, що це все закінчиться.
Так, це моє.
Там є робота навіть переможця, одного з переможців, де Україна розділяється, да, трохи по кольору і по подіям, да, від початку починається, де війна, да, це схід, і потім воно перетворюється, да, уходить, минає негатив і приходить світло, радість, позитив і яскраві кольори.
Це моє. Дорогі дорослі, дорогі дітки, наступна пісня буде і для дорослих, і для діток. Тому я запрошую діток організовано виходити на сцену і танцювати, співати разом зі мною. Прошу, будь ласка, дітки. Давайте, давайте.
Нині до нагородження долучилась народна артистка України та солістка вокального тріо «Золоті ключі» Валентина Ковальська.
Випадково я прийшла послухати концерт, а стала учасником. От. Ну, але я знаю, що на Буковині і в Вижницькому районі дуже духовні люди, дуже щирі, ввічливі. З ними можна знайти якусь спільну мову. І мені дуже хочеться завжди сюди їхати.
Серед переможців конкурсу і Ксенія Попович. Дівчина розповідає, її край недарма має славу ковальні митців.
Тут починали свою творчу діяльність Назар Яремчук, Левко Дутківський, Івасюк. Це завжди все життя надихало мене особисто займатися музикою, займатися цією творчістю. Я дуже радію тому, що сьогодні я мала змогу вибороти перше місце на цьому конкурсі. Я пишаюся тим, що чимало конкурсантів на цьому фестивалі є саме з мого рідного міста.
Вже у вересні переможці регіональних конкурсів «Світ майбутнього очима дітей» виступлять на головній сцені країни у Києві. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Свято вражень у містечку, куди з'їжджаються діти, які опинились в складних життєвих умовах та сім'ї постраждалі від домашнього насилля, нині відзначають День друзів. В місті добра не оминають нагоди подарувати своїм вихованцям найважливіше – змогу відчути щасливе дитинство.
Сьогодні у нас День друзів, і це чудесна нагода поділитися добром, обійнятися з тими, хто підтримує місто добра, і надихнути жителів міста добра. Для дітей так важливо знати, що до них особисто приїжджають гості, відомі особистості, які не просто здалеку щось передають, а віддають свій час, діляться емоціями, обіймають, запитують, як ти.
Засновниця міста добра Марта Левченко зазначає, приїхали підтримати дітей давні друзі шелтеру.
Для дітей, які в місті добра, кожна посмішка, вона мега коштовна. І ціла команда щоденно працює заради цих посмішок. І коли ви побачите, які емоції в дітей на концерті Наталки Карпи, то це варто бачити. І тому дуже класний день, ми щасливі від цього дня.
Розпочали свято із майстер-класу випікання солодощів із кулінарною експерткою та одночасно амбасадоркою містечка Тетяною Літвіновою.
Це мій другий раз, коли я в місті добра, і я тішуся, що я стала амбасадором. У мене є цеглинка навіть. І цей ланцюжок добра, який З моїх вуст <laughs> шириться світом, є вже моїм обов'язком. Я пишаюся тим, що я можу це робити. І кожного разу, коли я приїжджаю до міста добра, я буду щось готувати з дітьми. Минулого разу ми готували тортики, кожна дитина вийшла з цієї кухні з тортиком особистим. Хтось зробив для Марти, хтось для матусі своєї, хтось просто сам з'їв. <laughs> А сьогодні ми будемо робити такі сердечка, щоб розфарбувати їхнє дитинство в яскраві кольори. Ми зараз будемо випікати прянички імбірні і розфарбуємо фарбами. Фарби ось приготували тут, то сьогодні буде трошечки більш яскраве дитинство в нас.
Малята від такого уроку в захваті. Власноруч виготовлене печиво планують подарувати близьким.
Мені дуже подобається цей майстер-клас. Я роблю пряник, хочу зробити у формі великого чоловічка. Я хочу один подарувати своїй мамі, один бабусі, один дідусю, ну і собі.
Я готую для мами, для себе і для своїх друзів. Я роблю багато сердечків і один чоловічок.
Співачка Наталка Карпа у місто добра також завітала вдруге. Із собою привезла подарунки від благодійників та концертну програму. Виступала одразу після смачного майстер-класу.
Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Знаєш, я залежна і вільна, але завжди вірна я. Ніжки тримаємо.
Моя місія, я, напевно, як артиста, це трошки дітей підняти їм настрій, дух, запалити оці українські пісні, тому що все, що ми будемо сіяти в їхні голівки зараз, в дитинстві, з маличку, воно в дорослому житті буде давати свої оці проростки, буде давати оце своє зерно.
Наталка Карпа каже, сама не залишається без вражень після поїздок сюди. Кожні відвідини міста добра – це нагода розповісти світу про тутешніх вихованців.
Тут, в цьому місті, є ланцюжок добра. Хтось приїжджає, бачить на власні очі, розповідає, і ти просто настільки десь відчуваєш якусь потребу сюди приїхати. І я розумію, що цей ланцюжок добра, він просто автоматично додається, тому що коли ти приїжджаєш сюди і бачиш все на власні очі, ти коли вже потрапляєш чи в своє місто, чи в своє середовище, ти просто стаєш, ну не знаю, агентом міста добра, напевно, та? Таким продовженням цього ланцюжка.
Зараз шелтер запрошує до себе талановитих волонтерів, які зможуть поділитись із малятами своїми талантами, провести декілька фахових уроків чи майстер-класів. Для співпраці потрібно звернутись в соцмережі благодійного фонду міста добра. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Сьогодні було організовано проведення майстер-класу по виготовленню піци для діток Кіцманської громади. Була залучена піцейола, яка навчала наших діток, як правильно виготовляти піцу. Діти отримали море емоцій, задоволення і отримали нові навички.
Тако рівненько є. Потім береш цією стороною, тако, знаєш, краєчки робиш. Не дуже сильно тиснеш, отако, да. Аби підкидати, ми складаємо руки так. От. Ми тако склали руки. І підкидаємо. І так само ми їх ловимо. От і у нас тісто не порване і кругленьке.
Мої дітки сьогодні брали участь у такому невеличкому майстер-класі із приготування піци. Дітям дуже сподобалося, вони дуже зацікавлені у таких майстер-класах, тому що влітку діти не мають куди дівати свою енергію і цікаво проводити якось ось так час.
Під час засідання голови громад Буковини спільно з урядовцями обговорили проблему дефіциту бюджету гірських громад. За словами голови Чернівецької ОВА, нині на захищені статті цим ОТГ бракує приблизно 30 мільйонів гривень.
Як нам відповіли з Міністерства регіонального розвитку і з Міністерства фінансів, зараз ми працюємо над тим, щоб до кінця року винайти механізм компенсаторних фінансових можливостей для цих громад, щоб в новий рік зайшли без заборгованості по захищеним статтям.
Однією з таких громад є Селятинська.
В минулому році Кабмін, тобто держава вилучила військове ПДФО, яке у нас досить гарно складало від 5,5 до 7 мільйонів річних. І це таке для нас трошечки важке питання, яке ми втратили. Тому сьогодні працюємо над тим, щоб наповнити місцевий бюджет.
Дещо покращити ситуацію в регіоні можна за рахунок лісової галузі або ж відкриття пунктів пропуску із Євросоюзом, які майже 14 років тому призупинили свою роботу у зв'язку із вступом Румунії до ЄС.
Ми маємо підписану угоду Україна-Румунія 23-27 з сусідніми примаріями, із Варлі Сучевей і Ульма. Але ми не можемо розробляти нічого більше і далі, якісь маршрути туристичні. Ми над цим якби мали такий добрий натяк. Але в зв'язку з закриттям пунктів пропуску, або не закриттям, або не дією, вони закриті давно, воно все на місці.
Радикально відрізняється ситуація з бюджетом Новодністровська.
Єдина громада в області, яка не є об'єднаною, що ми місто окреме, ми єдині і ми дійсно спроможні, і через те, що маємо достатньо у нас ПДФО у нашій громаді, а так як є певна формула і вираховується середнє по області, і так як у нас є надлишок, то ми перераховуємо реверсну дотацію до державного бюджету.
Тобто є громади, які отримують дотацію базову, а ми навпаки відраховуємо.
Уже наступного року питання фінансової спроможності гірських громад обіцяють врегулювати.
Питання пропрацьовується для того, щоб внести зміни в держбюджет, і було передбачена компенсаторна субвенція для наших гірських громад, для того, щоб наступний рік ми пройшли в більш злагодженому фінансовому стані.
Окрім того, нині активно обговорювали питання облаштування євроколії, яка проходитиме і через нашу область.
Завершений процес техніко-економічного обґрунтування десь плануємо в першій половині першого кварталу 2025 року. Далі відбудуться вже проектні роботи, але паралельно з цим ми розуміємо, що фінансова інституція СІФ, яка зацікавлена в відбудові євроколії через Україну від Львова аж до Чернівців і держкордону, на сьогодні готова фінансувати цей проект в розмірі 50%.
За словами голови Чернівецької ОВА, це відкриє не тільки нові шляхи в Європу з залізницею, але й сприятиме економічному розвитку Буковини. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.